Двоє недавніх друзів Гітлер та Сталін готувалися раз і назавжди змінити політичне обличчя Європи. Перший хід двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року зробив Гітлер. Він не допускав думки, що в цю партію має намір втрутитися стороння сила, організація українських націоналістів та її лідер Степан Бандера. двадцять третього червня представник Бандери у Берліні передавав німцям два документи – меморандум та резолюцію Другого великого збору ОУН, в яких декларувалися наміри про створення незалежної української держави. Однак вермахту не потрібні були такі союзники. Окупований східний простір чекала доля колонії. Та організація українських націоналістів вирішила скористатися ситуацією у своїх інтересах. На схід України вирушили дві спеціальні похідні групи – Львівська та Київська. Вони мали проголосити у Львові та Києві, відповідно, акт відновлення української державності. Ранком тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до Львова вступили перші частини вермахту, дещо випереджаючи їх, сюди прибув і український батальйон «Нахтігаль». Слідом за кілька годин війшла львівська похідна група на чолі з Ярославом Стецьком. Слід було терміново зібрати національні збори. У львівській ратуші Стецько нашвидкоруч накидав текст акта та нотатки своєї промови. Сюди ж прибув Роман Шухевич, командир «Нахтігалю». Обидва вважали, що із проголошенням акта немає чого зволікати. Це потрібно робити негайно, хоч німці однозначно поставляться вороже. Стецько зайшов до приміщення просвіти на площі Ринок, де мало відбутися проголошення. Громадськість підтримала ініціативу відновлення незалежності. Під вечір у приміщенні просвіти зібралося понад сто видатних громадян Львова на відкриття національних зборів. Однак про події у просвіті випадково дізнався майор Абверу, тобто німецької розвідки, Ганс Кох, уповноважений вермахту в українських справах. Німець прибув на захід і взяв слово, в якому негативно висловився щодо зборів і вимагав їх розпустити. Заявив, що Рейх не потерпить будь-якої держави на землях, завойованих кров'ю німецьких вояків, а українці, якщо хочуть німецькій владі допомогти, то мають це робити працею. Проігнорувавши виступ німця, Стецько продовжив засідання, яке завершилося проголошенням акта із балкону просвіти перед львів'янами, що зібралися на ринку.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Проголошення акту української державності було повною несподіванкою для німців, але у дію одразу ж був запущений весь механізм нацистської машини для нейтралізації зухвальства Бандери та ОУН. Розв'язка наступила п'ятого липня, інформація дійшла до Гітлера. Після цього гестапо арештувало Бандеру та відправило у Берлін під домашній арешт на час допитів по справі акта тридцятого червня. Наступними днями арештовано й інших лідерів українських націоналістів. Зрештою, проголошення акту стало першим кроком у переході ОУН на антинімецькі позиції. Далі були з вересня тисяча дев'ятсот сорок першого масові арешти та розстріли німцями підпільників ОУН. Нацисти швидко збагнули, що це єдина сила, здатна збройно їм протистояти на окупованих українських землях. Вже весною тисяча дев'ятсот сорок другого року ОУН приймає рішення, крім антинімецької пропаганди, розпочати збройну боротьбу. А за півроку Волинь та Полісся взялися за зброю в боротьбі із німецькою окупаційною владою.